Привіт, мої любі українці і гості України. Я вам обіцяв, що якщо буде якась термінова новина, я буду виходити в ефір завдяки зйомки на мобільний телефон. В коментарях ви підтримали такий формат, тому ми продовжуємо. І зараз тема дуже цікава. Як ви знаєте, парламент прийняв закон щодо виплат військовослужбовцям, поліцейським, ДСНСникам 30 тисяч гривень щомісячно, так, на допомогу. І ви зразу подумаєте, якісь там 30 тисяч гривень, мене ж це ніяк не стосується. Я вам скажу, стосується безпосередньо кожного українця. Чому? Давайте розберемось. Зараз я раз і назавжди поставлю крапку в цьому питанні, щоб ви зараз детально розуміли, про що йде мова. Дивіться, 28 лютого 2022 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 168. Цією постановою запроваджено доплати у 100 тисяч гривень для всіх, хто воює безпосередньо на передку військовослужбовців, і 30 тисяч гривень для військовослужбовців, які знаходяться в тилу, для строковиків, поліцейських, працівників ДСНС, ну там інших структур щомісячно. І на той момент, коли це приймалося, да, це було на початку бойових дій, дуже багато українців пішли в лави Збройних сил, в поліцію. Ну, люди думають, йолки-палки, гарні гроші, чому б, в принципі, зараз і не заробити, щоб трошечки якось, може, якісь кредити виплатити, трошки покращити своє фінансове становище. Дуже багато людей пішло добровільно. І щоб ви розуміли, що ці кошти, вони витрачались не тільки на себе і на свою сім'ю, а військові купляли собі бронежилети, екіпіровку, пальне на транспортні засоби, на автомобілі, які вони використовують під час здійснення своїх обов'язків. Розумієте? Тобто це гроші, які витрачали практично, ну, державний ресурс їми заміняли. Але тут, неочікувано для всіх, Міністерство оборони України знімає ці доплати. Просто бере і знімає. Сьогодні дало, завтра зняло. Так як це відбувається досить часто в нашій країні. І причому урядовці, всі урядовці запевняють, що кошти у бюджеті є, є з чого платити військовослужбовцям цих 30 тисяч гривень. Реагуючи на несправедливість, група народних депутатів, не буду їх називати, щоб це не було якоюсь рекламою, подає до Верховної Ради законопроект 9071 про повернення цих доплат за рахунок, увага, це дуже цікаво, за рахунок скорочення заробітних плат топ-чиновникам.
Ви знаєте, які зарплати зараз у топ-чиновників, і за рахунок цих зарплат красота, має бути якась частка цих виплат бути перекрита. Але оцей законопроект 9071 блокується всіляко керівництвом парламенту, тому що заробітні плати топ-чиновникам важливіші, ніж виплати військовослужбовцям якимось там, десь там щось бігають, там життя своє віддають тут. Топ-чиновники, о, це люди. Розумієте? Але ця група депутатів не здається, бачать, що не проходить цей законопроект, що не виходить таким чином добитись цих виплат. Що вони роблять? Вони тоді вносять правку номер 48 до законопроекту 8312, якою все ж таки відновлюються ці щомісячні доплати у розмірі 30 тисяч гривень для військовослужбовців, поліцейських, ДСНС, ну ви в курсі справ. І тут начебто ось воно щастя. 254 депутати підтримують цю правку, а 277 депутатів голосують за цей закон, який в цілому, в принципі, все відновлює цю виплату військовослужбовцям. Перемога! І ось про цю перемогу депутати починають трубити з усіх утюгов. В інтерв'ю, в коментарях, в світлинах і так далі. Все, перемога є перемога. Але в нашій країні перемога – це ще не означає, що це перемога. Тому що є слово «але». І ось все, що після «але», отут треба вже слухати уважно. Дивіться, що у нас іде після слова «але». Народний депутат Володимир Цабаль, фракція «Голос», вніс до Верховної Ради проєкт постанови, який блокує підписання головою парламенту та президентом законопроекту про повернення військовослужбовцям доплати у розмірі 30 тисяч гривень. Так що це виходить тоді? Черговий кидок військових? Ну, я так розумію. Навіщо приймати було закон, щоб потім його іншим законом відміняти? Відразу ж, на другий день. Ну, і цікаво ж, яке ж обґрунтування цієї відмови? Те, що, може, там не хочуть занижувати заробітні плати топ-чиновникам? Ні, друге обґрунтування. Давайте подивимось, яке.
Хтось з народних депутатів забув, що він є народним депутатом Верховної Ради країни, яка у війні, і намагається чи займається махровим таким, знаєте, політиканством, яке є абсолютним лукавством і не заздалегідь не передбачає вирішення тієї проблеми, яку він начебто намагається вирішити.
Але 254 депутати підтримали.
І він про це знає.
Тобто це обговорювалося.
Що?
254 депутати за це проголосували і підтримали це.
Ну, мені важко пояснити позицію колег, бо всі ж розглядали закон про державний бюджет. Це скликання вже 4 закони про державний бюджет прийняли, і всі знають абсолютно, що будь-які видатки не беруться з неба.
Скажіть, за вашими особистими прогнозами, чи буде це все зреалізовано, чи повернуться надбавки?
Якщо ми знайдемо джерела, то повернуться надбавки, безперечно.
Тобто ви ще в цьому не впевнені?
Але я би не хотів, скажімо так, бути схожим на популіста, якого ми тільки що згадували, і не хотів би говорити гаслами. Я голова фінансового комітету. Я говорю цифрами. І я хочу побачити від нього особисто цифри, розрахунки, і хочу побачити від міністра фінансів також розрахунки щодо виконання цієї поправки. І якщо відповідні джерела є, якщо знайдуться джерела, безперечно, обов'язково ми підтримуємо. Бо я хочу повернутися до того, з чого ми почали. Ми, безперечно, розуміємо, що необхідно підвищувати утримання і медикам, і військовим, і тим всім, хто задіяний в обороні нашої держави.
Дякую вам.
Як вам обґрунтування? Як можна довіряти цій владі, якщо вона не може домовитись сама з собою? І це в той момент, коли на фронті гинуть кожного дня сотні українців. І цим українцям, і їх сім'ям ці гроші потрібніше, вони більш потребують цих коштів, ніж топ-чиновники. Чи ви зі мною не погоджуєтесь? Ну, ось така вона сурова справедливість в нашій країні. Я сподіваюся, що все це бистренько зміниться. А якщо не зміниться, то тоді я не знаю. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.